Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та соковиті фаршировані грибочки. Страва досить проста у приготуванні, але смак чудовий, і я часто готую її на святковий стіл. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Шампіньйони крупні, сир твердий, філе куряче, цибуля ріпчаста, часник, сметана або майонез, сіль, перець, спеції за смаком, зелень за бажанням, олія. Гриби я помила, обсушила і з кожного шампіньйона обережно виймаю ніжку. Капелюшки треба буде проварити. Для цього я налила в каструлю воду і поставила закип'ятити. Ніжки грибів дрібно нарізую і відправляю на пательню. Також дрібними кубиками нарізую цибулю і додаю до грибів. Коли вода закипіла, додаю половину чайної ложки лимонної кислоти та викладую капелюшки грибів у воду. Проварюю 5 хвилин з моменту закипання. Виймаю на друшляк, щоб стекла вода. Куряче філе я помила, обсушила та поклала в морозилку на 15 хвилин, щоби трохи підморозилось, так набагато легше нарізати. Нарізую філе дрібними кубиками і відправляю до грибів з цибулею. Все разом підсмажую до золотистого кольору. Твердий сир натираю на крупній терці. Помиту зелень дрібно нарізую. Зелень можна не додавати, це за бажанням. Викладаю обсмажену начинку в миску та даю трохи охолонути.
Для більшої соковитості додаю 2 столові ложки сметани. Можна взяти майонез. Тепер додаю спеції та перець мелений за смаком. Трішки спецій залишаю. Далі додаю подрібнений часник і приправу 10 овочів. Все ретельно перемішую. Відправляю туди ж нарізану зелень і перемішую. Всипаю половину тертого сиру і все добре перемішую. Головне, щоб маса була не гаряча. Можна тепла, але щоб сир не розплавився раніше, ніж треба. Форму для запікання змащую олією і викладаю капелюшки грибів. Зверху гриби посипаю спеціями, що залишились. В кожен грибочок викладаю начинку, притискаючи ложкою, щоб не розсипалася. Начинки повинно бути багато. Проварені гриби більше не будуть зменшуватися у розмірі. Зверху усі грибочки притрушую тертим сиром і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. Готові гриби викладаю на тарілку, прикрашаю гілочкою зелені та подаю до столу. Страва виходить дуже ароматна та смачна, дуже соковита та ошатна. Чудовий варіант до святкового столу. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.